Господарське право. Підготовка до адвокатського іспиту. Питання приватні підприємства, підприємства з іноземними інвестиціями. Відповідно до статті сто тринадцятої Господарського кодексу, приватним підприємством визнається підприємство, що діє на основі приватної власності одного або кількох громадян, іноземців, осіб без громадянства та їхньої праці чи з використанням ними найманої праці. Приватним є також підприємство, що діє на основі приватної власності суб'єкта господарювання юридичної особи. Засновниками приватного підприємства можуть виступати лише власники майна, які самостійно розпоряджаються своїм майном шляхом відокремлення його для здійснення підприємством господарської діяльності. Законодавством визначається, що приватне підприємство має можливість використовувати найману працю шляхом укладання трудового договору чи контракту з працівником, який зобов'язується виконувати певну роботу, підпорядковуючись внутрішньому трудовому розпорядку підприємства, а підприємство зобов'язується виплачувати працівникові заробітну плату. Також підприємство має забезпечувати працівникові необхідні для виконання роботи умови, передбачені законом про працю, колективним договором, угодою сторін. Звертаю увагу, що на трудові відносини працівників з приватними підприємствами повністю поширюється законодавство про працю. Державна реєстрація приватного підприємства здійснюється у загальному порядку. Також треба звернути увагу, що статтею сто чотирнадцятою Господарського кодексу України визначено поняття фермерське господарство. Зокрема, фермерське господарство є формою підприємництва громадян з метою виробництва, переробки та реалізації товар, товарів сільськогосподарської продукції. Членами фермерського господарства не можуть бути особи, які працюють у ньому за трудовим договором, контрактом, угодою. Звертаю увагу, що е, існує закон про режим іноземного інвестування, і е, цей закон передбачає можливість створення за законодавством України унітарного або корпоративного підприємства, яке діє виключно на власності іноземців, фізичних або юридичних осіб. Таке підприємство є іноземним підприємством. Це визначено статтею сто сімнадцятою Господарського кодексу України. Ним є також діюче підприємство, придбане повністю у власність цих осіб. Статусу іноземного діючого підприємства України набуває після придбання його повністю у свою власність іноземцем або іноземною юридичною особою.
Відповідно до статті сто сімнадцятої Господарського кодексу передбачено, що іноземні підприємства не можуть створюватися у визначених законом галузях, що мають стратегічне значення для забезпечення держави, зокрема, в галузі оборони, зброї, техніки і технології, фундаментальних розробок, підтримання суспільного порядку і управління, фінансів і монетарної політики, правотворчості. Умовами створення іноземних підприємств є: перше. Наявність на території України власності іноземців, іноземних юридичних осіб або діючого підприємства, придбаного ними у власність. Друге. Відсутність законодавчої заборони створення іноземного підприємства на цій території чи в галузі господарювання. Третє. Наявність установчих документів, в яких зазначено відомості про предмет діяльності на інші та інші відомості, передбачені чинним законодавством при створенні іноземних підприємств. Установчими документами іноземного підприємства є: перше. Рішення власника або уповноваженого ним органу про створення підприємства для унітарного іноземного підприємства або установчий договір для корпоративного іноземного підприємства. Друге. Статут іноземного підприємства. Іноземне підприємство підлягає державній реєстрації у порядку, визначеного законом про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Ліквідація і реорганізація іноземного підприємства здійснюється у порядку, визначеного його статутом, вимогами антимонопольного та іншого законодавства, за рішенням власника або суду. Відповідно до Закону України про режим іноземного інвестування, а також статті сто шістнадцятої Господарського кодексу України, підприємством з іноземними інвестиціями визнається підприємство-організація будь-якої організаційно-правової форми, створене відповідно до законодавства України, іноземна інвестиція в статутному фонді якого за його наявності становить не менше десяти відсотків. Підприємство набуває статусу підприємства з іноземними інвестиціями з дня зарахування іноземної інвестицій на його баланс. Що ж таке іноземна інвестиція? Іноземною інвестицією визнаються цінності, що вкладаються іноземними інвесторами в об'єкти інвестиційної діяльності відповідно до законодавства України з метою отримання прибутку або досягнення соціального ефекту. Інвестиціями можуть бути такі цінності, як перше – грошові кошти у національній або іноземній валюті, цільові банківські вклади, паї акції, а також інші цінні папери, акції, облігації тощо. Друге – рухоме і нерухоме майно, споруди, будинки, обладнання та інші матеріальні цінності.
Для отримання статусу іноземної інвестиції, яка вноситься іноземним суб'єктом господарювання, повинна бути зареєстрована спеціально уповноваженим органом виконавчої влади. Згідно з діючим законодавством, незареєстрована іноземна інвестиція не дає права на отримання пільг і гарантій, передбачених законом. Наприклад, майно, яке буде ввозитися на територію України в якості внеску до статутного фонду суб'єкта господарювання, який створюється, буде обкладатися ввізним митом. Державна реєстрація іноземної інвестиції здійснюється обласними, Київською і Севастопольською міськими державними адміністраціями протягом трьох робочих днів після їх фактичного внесення. Реєстрація проводиться в заявному порядку на підставі надання таких документів: інформаційного повідомлення про внесення іноземної інвестиції з відміткою відповідного органу податкової інспекції, підтвердження форми здійснення іноземної інвестиції, тобто установчі документи, договори тощо, підтвердження вартості іноземної інвестиції. В результаті державної реєстрації кожній іноземній інвестиції присвоїться індивідуальний код, посилання на який є обов'язковим при зверненні за пільгами або гарантіями, які надаються іноземним інвесторам. Цей код супроводжує інвестицію в господарському обороті України до її репатріації відповідно до діючого законодавства. Звертаю увагу, що репатріація – це повернення даної інвестиції на батьківщину. Також треба звернути увагу, що підприємства з іноземними інвестиціями у відповідності з чинним законодавством України мають право бути засновниками дочірніх підприємств, також мають право створювати філії та представництва.